Ну, це воєнно-історичний роман. Написаний він. Якщо брати реальні події, то це часові рамки битви за Київ, початок повномасштабного вторгнення. І головна ідея твору історія це зброя. Головний герой це історик, 40-річний батько двох дітей, який іде на війну, якого війна застає. В Єрпіні поряд під Києвом він вивозить сім'ю, відвозить і далі після того йде, мобілізується до війська. Ну і описує, які пригоди з ним відбуваються під час служби. Ці книжки тепер маю презентувати для вищих навчальних закладів системи МВС. Що це була наша цільова аудиторія? Ми повинні підтримувати рівень. Патріотичного виховання, патріотизму в лавах. І ця книжка найкраще до того надається, якщо брати художню літературу, яка написана зараз в сучасний період. Ми переживаємо такі доленосні поворотні моменти в нашій національній історії, і в тому числі в європейській світовій історії, можна так сказати. В цей момент треба дуже багато чого, як людина. Е... Яка дуже любить історію, і історика зробила головним героєм свого роману, розуміє, що це все треба дуже ретельно фіксувати, записувати, фотографувати і так далі. Далі, наступне, це щоб люди творили, теж так само писали, там не знаю, танцювали, малювали і так далі, щоб розвивалася культура і мистецтво. Ми повинні творити, показувати, що ми вільний народ, ми творимо вільну культуру і зараз. Чудовий час для всіх творчих людей це робити: от максимально писати, максимально працювати над собою, максимально висловлювати свої емоції і йти вперед і перемагати в інформаційному і в культурному полі.